Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю вас в цей 10-й день Адвенту, який переживаємо. Молимося сьогодні такими словами, щоб ви розуміли одне одного. Це насправді така дуже важлива молитва, бо так часто хтось може жалітися на те, що важко розуміти один одного. Ну і зрозуміло, що ми різні, кожен різний. Але для цього і сьогодні в цей день особливо молімося, щоб в подружніх парах завжди один одного зрозуміли. І нехай в цьому допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, у Трійці Єдиний і всі святі. Бувайте, до завтра.